Я завжди знала, йти вгору непросто, особливо, коли йдеш сама. Але з дитинства я бачила красу, яка не потребує прикрас. Я виросла серед гір, де кожен світанок нагадує справжнє в простому, по-природному, щирому. І, мабуть, саме тоді я навчилася створювати красу, не змінюючи її суті, лише підкреслюючи те, що закладено природою. Бо так, як створила природа, людина не в силі повторити. Натуральність – це не тренд, це глибина, характер і правда. Коли я працюю з губами, я не створюю нову зовнішність, я допомагаю побачити і полюбити себе справжню. Я Ольга Сахарнатська, і сьогодні я покажу, як можна підніматися без боротьби, як можна робити перманент так, щоб у дзеркалі ви бачили не роботу майстра, а справжню себе.